Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Нещодавно у психології з'явився та почав набувати широкого вжитку новий термін – покоління сніжинок від англійського generation snowflake. Це термін на позначення покоління, яке характеризується відчуттям вразливості та чутливості, а також впевненості у своїй особливості та значущості. Дорослішання цього покоління прийшлося на самий кінець ХХ століття та початок XXI. Мова йде про відрізок часу від 1990-го до початку 2000-х років. Саме словосполучення «покоління сніжинок» підкреслює гіперчутливість та неспроможність витримати виклики реальності та перенести зіткнення з зовнішніми подразниками, починаючи з реальних життєвих проблем та закінчуючи погодними умовами або іншою точкою зору під час обговорення. Люди порівнюються зі сніжинками – ніжними, крихкими, тендітними та надзвичайно уразливими до реальності. Також представники покоління сніжинок надзвичайно уважні до стану свого здоров'я, вразливі, складно приймають навіть конструктивну критику, нехтують будь-якою точкою зору, окрім своєї. Їм не просто переносити побутові обмеження, фізична праця і фізична активність також не для них. Доволі часто представники покоління сніжинок ховаються від реальності в онлайні, як єдиному безпечному місці. Зазвичай вони негативно відносяться до будь-яких форм насильства та до агресії. Вони уникають її використання та не здатні дати відсіч. Головною цінністю вбачають безпеку та відчуття захищеності, як у фізичному, так і психологічному розумінні. Намагання створити таку безпеку і бажано абсолютну може проявлятися у постійній відвертості та привертанні уваги до свого емоційного стану та виключно своїх потреб. Оскільки агресія блокована, покоління сніжинок не сприймає будь-які її глобальні прояви та підтримує тих, кого утискають та обмежують, підтримує, очевидно, пасивно та на відстані. Загалом це тривожні та неспокійні люди, які дуже добре вміють брати та вимагати, проте не знають, як віддавати та ділитися. Як же з'явилося ціле покоління сніжинок? Це діти, батьки яких були надзвичайно уважні до кордонів, прав, безпеки та комфорту своїх нащадків.
Але вони не побачили різниці між здоровим адаптивним вихованням та гіперопікою і створенням штучних, часто нереалістичних казкових умов навколо. У цьому батьки таких дітей доходили до певного рівня неадекватності, коли намагалися повністю виключити будь-які складнощі з життя малечі. В той же момент зовнішній світ, у який так чи інакше потрапляє представник покоління сніжинок, не буде постійно добрим та позитивним. Тотальне нерозуміння, як бути в часто несправедливому, жорстокому, маніпулятивному та загалом незрозумілому світі, і створює основу проблем для таких людей. Це можна порівняти з відчуттями п'ятирічної дитини, яка опинилася посеред мегаполісу та має виживати самотужки. Найчастіше представник покоління сніжинок вперше звертає увагу на складнощі в своєму житті після закінчення університету та настання реального дорослого життя. Незрозуміло, і як будувати стосунки, адже люди навколо не завжди ідеальні і мають своє бачення та свої потреби. Крім того, навіть найкращий партнер не буде постійно піклуватися, оберігати та підтримувати. Безумовно, складно й захистити своє місце в світі, адже для цього потрібна агресія. В результаті представник покоління сніжинок може отримати тривожний розлад, панічні атаки, депресію, не буде спроможним реалізуватися та будувати своє життя. Найпростіше рішення тоді – повернутися у батьківську сім'ю, ідеальний казковий простір, де все зрозуміло і безпечно. Або звернутися за допомогою до професіонала і крок за кроком формувати реалістичне уявлення про побудову та функціонування світу навколо. Це не завжди просто, але точно дієво. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.